Вітаю, ви на каналі A Book About. Сьогодні в мене буде відео про прочитані мною книжки за вересень місяць. Всього тут сім книжок, але одну я ще не дочитав і одну я закинув і не планую дочитувати. Як бачите, трошки змінився фон, у мене тут трошки осіннього вайбу і свічка парафінова, яка дуже смердить і чомусь горить чорним димом. Але тим не менш, давайте починати. Почав я свій місяць із книжки «Посуха» Джейн Гарпер, це трилер-детектив. Він такий дуже атмосферно-літній, тому що тут містечко в Австралії, яке страждає від посухи уже досить довгий період. Місцеві мешканці, вони досить в такому депресивному стані, тому що, по-перше, це сильно впливає на якість їхнього життя, на їхні доходи і на все інше. І от головний герой, він народився і виріс в цьому містечку, але коли він був підлітком, він з батьком переїхав до іншого міста, тому що сталося а, вбивство а, загадкове молодої дівчини, підлітки, і звинувачення впали на нього. Він через багато років повертається в це містечко, тому що його найкращий друг вбив всю свою сім'ю і застрелився. Він починає розслідувати цю справу, і так у нас розгортаються події. Досить нетривіальний трилер, я би сказав. Він, по-перше, цікаво і захопливо написаний, по-друге, не банально написано. По-третє, мене дійсно здивували деякі сюжетні повороти. Їх там, я б сказав, два, ближче до кінця і прямо в самому кінці. Я їх не очікував, тому я ставлю цій книзі чотири з п'яти. Вона мені сподобалась. Наступна книга – це Персиваль Еверетт і його дерева. Тут дуже багато стікерів. І мені дуже подобається цитата на обкладинці. Усі обурюються фактами геноциду по всьому світу, але коли вбивства відбуваються повільно та ще й розтягнуті на сотні років, ніхто не звертає на них уваги. Там, де немає масових могил, ніхто нічого не помічає. Ця книга про Південні Штати, про расизм, дуже багато чорного гумору, сатири е- і жорстокості. Навіть якоїсь такої збоченої жорстокості. Але ти читаєш це, ти розумієш, чому це так зображено, чому автор вирішив от саме так все це написати. Це теж типу трилер, але насправді, ну, для мене трилер був просто фоном, фоном для того, щоб підняти ось цю е, тему расизму. Я б сказав, що немає як таких головних героїв, тут дуже багато героїв, вони всі е, досить цікаві. Тут досить банальні погані герої, <laughs> вони всі трампісти, але судячи з реальності, в якій ми зараз живемо, ці персонажі такі, в яких насправді досить віриш. З цієї книги я дізнався більше про Ку-Клукс-Клан, про лінчування. Ну, тобто я, в принципі, знав, що це таке, дуже так якось, знаєте, віддалено в загальних рисах. Сюжет тут е, заключається в тому, що е, відбуваються вбивства в невеличкому містечку, вбивають білих чоловіків, і поряд із цими вбитими білими чоловіками лежить Труп чорношкірого афроамериканця, у нього в руках геніталії білого вбитого чоловіка. І найдивніше те, що один і той самий чорношкірий труп лежить біля кожного вбитого білого чоловіка. Він зникає після попереднього вбивства і вже з'являється на новому місці злочину. Це трошки дивно, я розумію, але, в принципі, сюжет все вам пояснить. Тому дуже рекомендую цю книжку, я їй поставив чотири з половиною із п'яти. Книга, яку я не збирався ні купувати, ні читати, але моя подруга в Чернівцях запросила мене на презентацію цього автора, цієї книжки. Гемінгвей нічого не знає, Артур Дронь. Це колишній військовослужбовець, йому зараз двадцять чотири роки, і от він написав збірку оповідань і есеїв про російсько-українську війну. Тут більшість це його досвід, тут також багато розмислів цікавих, і насправді мені найбільше сподобались саме ці оповідання. Мої улюблені – це «Гемінгвей нічого не знає», «На Східному фронті все змінилось». Це теж така відсилка до Ремарка, «Культура в рюкзаку». І найбільше мене, звісно ж, вразила розповідь перша, розповідь друга і розповідь третя. Значить, тут е- на початку, в середині, в кінці є розповідь з реальної ситуації, як загинув його побратим нашого автора. І кожного разу, коли розповідається ця частинка історії, розповідається одна й та сама історія, але додаються інші деталі. І як сам автор пояснював на презентації, що це його така спроба відрефлексувати, спроба переосмислити, спроба пережити цей травматичний досвід, пишучи цю історію тричі в книзі, тричі видозмінюючи і додаючи деталі, як це все сталося. Дуже потужний текст, і я хочу зачитати тут одну цитату із якраз таки оповідання «Гемінгвей нічого не знає». Гемінгвей у дев'ятнадцять років вирушив на фронт, щоб стати героєм. Він вирушив на пригоду, а нам довелось подорослішати і зрозуміти, що фронт вирушив до нас, що ця війна відбувається тут, і вона загрожує існуванню всього і всіх, кого ми любимо. Так, ми з Гемінгвеєм обидва пішли на війну, але різниця в тому, що я ніколи б не хотів на неї потрапити. Молодий Гемінгвей брав участь у, у війні, бо хотів. І ця війна була чужа, яка не загрожувала його нації. А молоді українці воюють, бо мусять. І ця війна за наше існування, в якій втекти чи здатись означає загинути цілій нації. Я ставлю цій книзі п'ять з п'яти. Я дуже радий, що я прочитав цю книжку, вона точно війде в топ прочитаного цього року. Я дуже вам раджу е- прочитати її також. Я знаю, що багато хто, як і я в тому числі, боїться читати книжки про російсько-українську війну, бо не хоче якоїсь е- ретравматизації, або просто це дуже боляче і складно читати, але я гарантую, що ця книжка, попри е- те, що вона болюча, вона оптимістична. Бідолашні створіння Аласдера Грея. Значить, це м, такий ретейл на Франкенштейна, дуже класний текст. Значить, тут е, головний герой знайомиться з дивним чоловіком. Він дуже розумний науковець, який уміє багато чого робити в медицині, що, ну, не поширено, невідомо і <laughs> інші так не можуть. І от він пересаджує, цей науковець, мозок немовляти в тіло дорослої жінки. І нам показано, як ця жінка з мозком дитини живе. Це трохи збочено виглядає, тому що е, ну, у них є інтимні стосунки з, з цієї жінки з іншими чоловіками в той час, коли їй, ну, там, умовно, ментально три роки. Ну, типу, це дуже дивно, але при цьому вона сама їх ініціює, тобто вона якось дуже швидко дорослішає тут по сюжету. І, в принципі, за цим цікаво спостерігати. Я маю на увазі не те, що я тільки що проговорив, а те, що ем, це я б сприймав скоріше як таку а, алегорію на те, як би поводилась е, жінка в світі, якби їй не було насаджено ось всі ці соціальні норми протягом її дорослішання. Тому що вона не поводиться так, як прийнято у вікторіанській Англії поводитися жінці, і робить все, що вона хоче. І ось е, за це дуже-дуже великий лайк, насправді, цій історії. Тут є і гидотні ще інші персонажі, кацапи є, от, але все одно мені дуже сподобалось читати цю книжку. І я тут дуже боюсь реально заспойлерити, бо тут саме сюжет, от він відіграє досить велику роль, особливо фінальний розворот, плот-твіст. Мені дуже-дуже подобається, тому я теж вам цю книжку однозначно рекомендую. А, ще забув сказати, що я подивився екранізацію, там дуже сильно змінили сюжет, там дуже багато чого додали, багато чого прибрали, але загалом мені екранізація теж сподобалась, тому що це таке досить цікаве артхаусне кіно. Рекомендую теж подивитись екранізацію, але не рекомендую порівнювати книжку і фільм, бо вони дуже відрізняються. Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна. Піранезі Сюзанни Кларк. Це був такий ковток свіжого повітря. Мене так, як виявилось, давно не дивувала література в найкращому сенсі цього слова. Сюзанна Кларк написала шедевр на мій смак. Я не читав інші її книжки, але однозначно буду читати Джонатана Стренджа та містера Норрелла, ось цю її цеглину найвідомішу. Але це така крута книжка, я вам кажу, мені дуже сподобалось. Однозначно буде в топі цього року. Текст дуже насичений, текст дуже свіжий, дуже цікавий. Тут головний герой Піранезі, він живе в будинку, нескінченному будинку, де є три поверхи. На першому поверсі у нас все затоплено водою, другий поверх він придатний для життя, на третьому поверсі хмари, і там нічого не видно.
І в цьому будинку, окрім нашого головного героя Піранезі, живе також однодумець, це друг нашого Піранезі. Все, чим займається Піранезі, це ходить, вивчає цей будинок і записує в своєму щоденнику про всі статуї, які він там знаходить. А в цьому будинку дуже і дуже багато статуй. Так проходять всі його будні, поки якогось дня щось не змінюється. Піранезі дуже цікавий персонаж, тому що він живе в будинку, де нічого немає. Ну, тобто він е, має тільки ті речі, які йому дав його оцей друг-однодумець. І він не задається питання, звідки ці речі беруться в цього однодумця. Точніше, він для себе пояснює, що будинок дає все, що необхідно, він може дати цей будинок. Але чомусь е, Піранезі отримує тільки рибу, тільки е, ці, як вони називаються, водорослі, якими він харчується, якими він топить взимку і таким чином е, зігрівається. А однодумцю він дає одяг, черевики, все приладдя необхідне. І Піранезі теж такий неоднозначний персонаж, тому що він думає, що він завжди був у цьому будинку, але він чомусь знає, який запах має бензин, він чомусь бачить е, упаковку з-під чіпсів, і він знає, що таке чіпси, він знає, що існують дерева, але він їх ніколи не бачив. І це додає ось такої похмурості, атмосферності, ну, загалом. Книжка на п'ять з п'яти для мене, однозначно. І я всім її раджу, хоча впевнений, що вона не всім сподобається. І Йоган Гарі «Мистецтво зосереджуватись». Я цю книжку закинув. Я прочитав десь сто сторінок. У мене тут є трошки відміток, але я вирішив не дочитувати цю книжку. Я мучив її від початку вересня. Від початку вересня я мусолив перші сто сторінок, а їх тут всього триста. Мені було нецікаво, мені було нуднувато, і я, ну, не розумів, на що я це читаю. В один момент я не витримав і вирішив погуглити про автора, про цю книжку, щоб дізнатися, чому ж вона така популярна серед нонфікшену, тому що книжка перекладена багатьма мовами, мають багато відгуків від відомих людей. От, але коли я почав гуглити, то я, значить, е- прочитав, що автор був звинувачений у плагіаті. Він крінжово виправдовувався в тому, що він цього не робив, потім він все-таки визнавав свою вину, вибачався, але це було неодноразово, тобто це було декілька разів. Потім він ще редагував статті на Вікіпедії про себе, про інших журналістів, і він писав, який він класний, які всі інші журналісти погані. Ну, це такий крінж, якщо чесно. Потім я ще м- написав відгук собі в телеграм-канал, що ну, мені не сподобалось, і я не хочу дочитувати, особливо після того, що прочитав про автора. Потім я пішов на Goodreads, щоб теж запостити свій цей відгук. Там я побачив коментарі від людей з РДУГ, або тих, у кого в близькому колі є люди з РДУГ, або діти з РДУГ. І вони всі були обурені, що автор повну маячню написав. Точніше, він Із цього розладу вибрав тільки певні аспекти, які зручно підходили під його ось цю гіпотезу, яку він прописав у книжці, під його ідею, а абсолютно проігнорував всі інші, і, як я зрозумів, то він знецінив цей розлад як не, щось не таке серйозне. От, через що багато людей, які, ну, дійсно знають щось в цій темі, обурились, типу, що? І на цьому моменті зрозумів, що так, дійсно, я не шкодую абсолютно, що я вирішив не дочитувати цю книжку, тому вам теж не рекомендую, я поставив одиницю, все. І ще одна книга Стівен Кінг «Команда скелетів». Я цю книжку ще не дочитав, я в процесі, як бачите, зараз я десь на трьохсотій сторінці, якщо не помиляюсь. Це збірка оповідань, і її я якраз таки цілеспрямовано взяв, тому що осінь, тому що хочеться чогось такого похмурого, атмосферного. Зараз якраз ще й сильно похолодало, тому я дуже радий, що зараз якраз читаю цю книжку. Купив я взагалі цю збірку через оповідання «Туман». Воно тут найперше в збірці. Я думаю, багато хто бачив екранізацію «Туману». І це оповідання тут найбільше. Воно займає двісті сторінок перших, всього в книзі вісімсот сторінок. Воно розповідає про невеличке містечко, яке накриває туман, і в цьому тумані живуть якісь істоти дивні, які вбивають людей. А головний герой зі своїм сином і ще з іншими людьми ховаються в супермаркеті, який захищає їх від цього туману, і от вони намагаються зрозуміти, що відбувається. Ну і починається, як у Кінга завжди, закручуватись сюжет. І, як завжди, у Кінга дуже майстерно виходить показувати людську природу, на що люди здатні заради виживання, як їхній мозок в критичних ситуаціях працює, що вони роблять всяку крінжу і взагалі втрачають людяність, емпатію і так далі. Дуже мені сподобалось це оповідання. Тут ще є оповідання «Мавпа», яке я прочитав, тому що теж хотів подивитись екранізацію. Оповідання «Мавпа», воно дуже моторошне, воно мені так сподобалось. Мені було дуже схоже на оповідання «Телефон містера Герінгсена» з іншої його збірки оповідань, і воно таке класне. Я і «Мавпа» теж дуже класне оповідання. Воно теж десь на шістдесят сторінок. От, і е, це клас, я дуже рекомендую це оповідання. А от екранізація, я дуже боявся її дивитись, тому що я не, насправді не дуже люблю жахастики, але коли я почав дивитись фільм, то я зрозумів, що це типу комедійний горор, і мені взагалі не було страшно, бо воно було смішне, ну реально смішне. І це, не дивлячись на те, що це геть не те, що я очікував, мені фільм сподобався, але знову ж таки, як і у випадку з «Бідолашними створіннями», точно не треба порівнювати оповідання і фільм, бо це дві різних абсолютно за жанром навіть. Навіть за жанром дві різні історії. Тут я ще декілька оповідань прочитав насправді, але не скажу, що я можу щось виокремити поки що. Окрім «Мавпи і... А, окрім «Мавпи і туману», я ще прочитав «Тут теж водяться тигри», «Найкоротший шлях місіс Тодд» і «Повстання Каїна».
Ну, норм. Вони були просто норм. Нічого такого, щоб я сказав, що це вау, клас, шедевр і так далі. Але буду читати далі. Тут ще дуже багато оповідань, у мене ще тут п'ятсот сторінок читати. Тому отак. Досить продуктивний місяць, як на мене. Мені дуже це подобається. От, е, я дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть, що з цього читали, що не читали, що хочете прочитати. Піранезі, наприклад, бо я його вам дуже раджу, Піранезі, і Гемінгвей нічого не знає, теж дуже раджу, бо це дуже рідко таке трапляється, що за один місяць у мене дві книги на п'ятірку і дві книги, які війдуть найкраще прочитане за рік. Тому однозначно рекомендую як мінімум ці дві. Ну і крім ось цієї мистецтва зосереджуватися, в принципі, все вам рекомендую насправді. Ще раз дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і всім гарного дня!